Перша група українських пілотів успішно завершила основний курс навчання на літаках F-16 у Великій Британії під керівництвом інструкторів королівських ВПС. Наступним етапом їхньої підготовки стане поглиблена льотна програма. Після неї вони будуть готові захищати українське небо.
Там є стандартизовані речі, що стосуються самих скорочень англійської в системі НАТО, в стандартах НАТО. Американці дуже люблять скорочувати, вони в назві розкривають повністю смисл цієї системи, але в скороченнях вони це все описують першими буквами. І тоді знати велику кількість цих скорочень – це не сама проста справа. І от цим займались наші хлопці там. І там вони вивчали загальні принципи побудови всієї цієї інфраструктури. І там також займалися технічні спеціалісти. Для того, щоб обслуговувати F-16, то після часу його польоту треба 16 годин його обслуговування технічним персоналом. Там є всі фахівці.
Після завершення навчань у Великій Британії пілотів тренуватимуть у ще одній з європейських країн під наглядом кураторів з Данії, Нідерландів та Сполучених Штатів Америки, які очолюють коаліцію винищувачів. Отже, на момент поставки літаків F-16 в Україну пілоти будуть повністю готові. Наскільки це змінить ситуацію на полі бою і яка принципова різниця між F-16 та МіГ-29, які є на озброєнні України та Росії? Богдан Гайдамака розкаже.
Обидва літаки F-16 та МіГ-29 відносять до четвертого покоління. Їхнє виробництво розпочалось у 1982 та 1975 роках відповідно. Ці літаки легкого класу. МіГ-29 без пального та озброєння важить майже 11 тонн, F-16 трохи легший – 9,5. Швидкість літаків майже однакова – 2450 км за годину у МіГ-29 та 2410 км на годину у F-16. Максимальна висота для обох машин – 18 кілометрів. За радіусом дії без додаткових паливних баків перевага за радянською машиною – 700 кілометрів проти 500 у американця. Відрізнити обидві машини можна з першого ж погляду. Більша вага МіГ-29 саме через два двигуни, що робить його помітнішим для радарів. І якщо спочатку F-16 та МіГ-29 були схожі, то далі американці з кожною модифікацією вдосконалювалися, а міги почали відставати у розвитку. Йдемо далі. У винищувальній авіації перевага за тим, хто першим виявить супротивника. Тому для повітряного бою велике значення має оптичний огляд. У лобовій проекції F-16 відповідає менш габаритному МіГ-21, і на дистанції понад 3 кілометри його майже неможливо помітити візуально.
Але що ще якісніше відрізняє F-16, то це авіоніка. Сучасні версії оснащені радаром, який одночасно здатний відстежувати до 35 цілей та дозволяє вести вогонь по 8 з них. При цьому цілі можуть бути як повітряними, так і наземними. Перемикати режими не треба. А радари навіть на модернізованих МіГ-29 на озброєнні Росії супроводжують лише до 10 цілей та дозволяють атакувати лише одну. І зовсім не здатні виявляти наземні цілі. У F-16 широкий набір озброєнь, що включає різні види ракет, керованих та некерованих бомб. Ракети повітря-повітря. В останній модифікації ці ракети можуть вразити ціль в режимі самонаведення на відстані 180 кілометрів. Ракети повітря-земля. Деякі здатні дістати ціль на відстані 370 кілометрів. Авіаційні бомби, кориговані, вільнопадаючі, касетні та запальні. Хоча МіГ-29 має більшу дальність стрільби з авіаційної гармати і більший калібр, радянський винищувач використовує лише два типи ракет класу повітря-повітря, а також може запускати некеровані ракети і вільнопадаючі бомби. Але і тут у нього є слабкі сторони. МіГ може підняти понад 2 тони корисного навантаження, а F-16 – понад 8. Ще один фактор, який говорить про переваги F-16 – це час експлуатації. Перші модифікації мали ресурс 8 тисяч годин, тобто 40 років. Зовсім інша ситуація з МіГ-29. Спочатку вони мали ресурс лише 2,5 тисячі годин, а пізніші версії – до 4 тисяч. Іншими словами, експлуатація радянських винищувачів удвічі менша, розрахована максимум на 20 років. Точну вартість винищувача назвати важко через велику кількість модифікацій. Орієнтовна ціна F-16 може коливатися від 35 до 55 мільйонів доларів. Натомість середньостатистичний МіГ вартує близько 20 мільйонів доларів.
Втім, тактика використання F-16 на полі бою в першу чергу залежить від озброєння, яке нестимуть літаки.
Ми F-16 просили з урахування того, що це багатофункціональна машина, і ми можемо як закривати, наприклад, повітряний простір на території України від масованих обстрілів, ми можемо використовувати її, наприклад, для ударів по наземній техніці на лінії фронту, відганяти російські літаки від лінії фронту, і можемо використовувати, наприклад, для ударів по стратегічних цілях на території Російської Федерації. Я думаю, що ми отримаємо F-16 з урахуванням тих можливостей, які нам треба буде використовувати на лінії фронту, в повітря над Україною або виконувати стратегічні задачі.
Літак F-16 найбільш розповсюджений у світі, а відтак це означає, що він довів свою ефективність в чисельних військових конфліктах, де він використовувався. Мої колеги поцікавились про бойову машину у професійного американського пілота. Це Пітер Грінбург, військовий льотчик у відставці, який все своє професійне життя провів за штурвалом F-16.
The smartphones.
Пітер Грінбург, позивний Джаггер, підполковник ВПС США у відставці, колишній пілот F-16. Понад 20 років життя присвятив небу. За свою кар'єру воював в Іраку, дислокувався у Європі та Азії. Свій перший політ на F-16 Пітер здійснив у 1998 році.
Flying is hard to learn. It's the adaptation
Важко навчитися літати, адаптація до миль і кілометрів, різниця між якими лише секунди.
miles and kilometers
Коли ви летите, це схоже на інший світ, особливо на швидкісних літаках, тому навчальна частина є складною.
that you enter a different world.
Спочатку Пітер Грінбург навчався у авіаційному університеті, лише після пройшов практику у льотному коледжі.
For me, that was in Korea.
Для мене це було в Кореї. Там ти проводиш близько 2-3 місяців, перш брати участь у бойових діях.
You spend about 2 or 3 months there before
Тож загалом до початку бойових дій необхідно навчатися близько 2 років.
all in all, it's about 2 years.
Від того моменту, коли ви починаєте, до того моменту, коли ти дійсно повністю готовий, проходить від 2 до 3 років в залежності від того, що ви робите.
It takes probably from when you're a pedestrian to when you're really fully capable to between 2 and 3 years, depending.
Після закінчення навчання перед Пітером стояв вибір між цивільною та військовою авіацією. Але бути військовим пілотом було його покликанням, тож вагань, що обрати, навіть не виникало.
Most of my peers, when they leave, many of them have some civilian experience before they start flying military aircraft.
Я ніколи не займався цивільною авіацією, і більшість моїх колег, коли вони закінчують літати як військові, часто йдуть в авіакомпанії. Як ви розумієте, це дійсно стабільна і прибуткова робота, але я ніколи не йшов цим шляхом.
Most of my peers, when they're done flying military, they often go to airlines,
Тому для мене це винятково військовий досвід. Приблизно першу половину з 20 років служби я провів як пілот винищувача F-16, тож літав, готувався до бою.
and stable. I never went down that path, so it's only military experience for me.
Пару разів був в Іраку і трохи літав над Афганістаном.
I spent about the first half of my 20 years of service
Навчитися керувати винищувачем F-16 – нелегка справа. Потрібно пройти гарний вишкіл, знати технічні характеристики винищувача, досконало володіти англійською мовою, знати одиниці вимірювання, оволодіти навичками військової тактики. І лише після можна приступати до пілотування.
operating in English.
Посібник з експлуатації англійською мовою, посібник користувача
Manual is in English, the owner's
Find aircraft
англійською мовою і
and the aircraft
and prepare themselves for the
літак, власне,
actually
task of securing NATO skies.
теж працює англійською. Якщо ви купуєте новий смартфон, ви берете його в руки, і він запитує вас, якою з сотні мов ви хочете, щоб він розмовляв.
so, you buy a new smartphone, you pick it up, it'll ask you which of hundreds of smartphones.
Так от, F-16 цього не робить. Але західні літаки використовують імперські одиниці, тобто тисячі футів замість метрів, морські милі замість кілометрів, тому переходити важко.
Soviet aircraft use metric, which is, of course, a better measurement system. Western aircraft use.
Звичайний день пілота триває понад 12 годин без перерв. Він складається з інтенсивних тренувань, вивчення нових військових тактик, навчання на симуляторі або відточення навиків пілотування разом з досвідченими пілотами.
It's very intense in the U.S. Air Force.
У ВПС США дуже інтенсивне навчання, оскільки потрібно багато чому навчитися.
It's just a lot of learning.
Ми називаємо це свого роду трубопроводом, у якому вода рухається без упину.
It's kind of we call it a pipeline, pipe.
І як тільки ти потрапляєш у цей процес, він тебе захоплює, і ти працюєш на межі своїх можливостей.
Sort of once you're in the pipeline, you are swept along with
Тож це був дуже напружений, дуже захоплюючий час.
not what your squadron is specialized.
Ось на такому симуляторі можна випробувати свої навички у керуванні F-16.
Пілоти називають винищувач F-16 майстром на всі руки, бо може виконувати складні місії навіть з порятунку.
At least in the U.S. Air Force, we use it as a multi-role fighter. So I got to touch almost every mission F-16 flies, air-to-air, air-to-ground, some specialized missions.
У ВПС США ми використовуємо його як багатоцільовий винищувач, тож я мав змогу спробувати майже всі можливості F-16 – повітря-повітря, повітря-земля і більш спеціалізовані місії.
So an example would be supporting search and rescue operations.
Наприклад, підтримка у пошуково-рятувальних операціях. Якщо авіатора збивають, особливо в тилу ворога або на ворожій території, у нас є ціла методика створення авіаційної групи.
So if an aviator is shot down, especially behind enemy lines or enemy territory,
Ми підтримуємо це багатьма різними літаками, в тому числі винищувачами.
we have a whole method of building a
Тож я надав таку підтримку. Це приклад спеціалізованої місії.
package of aircraft, including
Нині Пітер на пенсії, займається волонтерством. Декілька разів відвідував українські міста з волонтерськими місіями. Щиро вболіває за перемогу України.
I know how much good those
Я знаю, скільки користі ці літаки могли б принести українським військовим вже зараз.
What that means is that F-16s affect the battlefield indirectly
F-16 можуть змінити ситуацію на полі бою, не контролюючи абсолютно весь повітряний простір над ним. Це дійсно той тип асиметричної війни, до якого українські військові чудово адаптуються.
protect their troops, for instance, by attacking enemy artillery positions.
Україна робить правильні кроки, щоб отримати F-16 якнайшвидше, а у найбільш грамотний спосіб, і це важливо.
Ukraine is doing the right things to get F-16s, not as fast, but in the most
F-16 може бути смертоносною зброєю, що змінює правила гри, а може бути мішенню. А ми хочемо, щоб він був саме смертоносною зброєю, що змінює правила гри.
F-16s
Пітер Грінбург вірить, що надання F-16 допоможе захистити позиції українських воїнів та отримати перевагу над ворогом.
Програми з підготовки пілотів за кордоном значно різняться від наших. Вони постійно адаптуються до нових вимог війни, насамперед з урахуванням досвіду України. Наприклад, щороку міжнародна коаліція проводить навчання Red Flag. Вони є одними з найскладніших в світі з повітряного бою. Це тренування, які розпочалися в США 1975 року. Під час вишколу задіють наземні радари та імітують зіткнення, використовують кібернетичні та космічні елементи задля максимальної імітації реальної загрози. Натомість нашим пілотам доводиться засвоювати бойові навички не на навчаннях, а під час реальних бойових зіткнень.